Тернополі в одній з квартир, яку знімали студенти-іноземці, правоохоронці знайшли двох неповнолітніх дівчат. Обоє з Івано-Франківська, одна з них там оголошена в розшук.
Цих дівчат було поміщено до ранку, вони знаходилися у дитячому притулку по вулиці Стрімкій у місті Тернополі. А з наступного ранку приїхали працівники Івано-Франківської поліції, власне, які і порушили кримінальне провадження за статтею 155 Кримінального кодексу України, це розбещення неповнолітніх, і забрали дівчат по місцю скоєння злочину, тобто в місто Івано-Франківськ.
Нагадаємо, днями громадський активіст Степан Андрійців розмістив інформацію у соціальній мережі про те, що, цитата, 13 арабів, які навчаються в освітніх закладах Івано-Франківська, розбещували двох неповнолітніх дівчат. Одній із них 12, іншій 11 років. Знайшли дівчаток аж у Тернополі, бо саме туди їх як подарунок для своїх одноплемінників відправили ці 13 персонажів. Кінець цитати. Зараз слідчі Івано-Франківської поліції проводять розслідування.